Я хочу йому надати слово.
Добре, дякую.
Дякую.
Слухаємо вас.
Шановні просвітяни, творці нашої державності, дорогі колеги-науковці, письменники, митці, з Днем Соборності і окремо з річницею ухвалення четвертого універсалу. Направду, дуже важлива тема, яку сьогодні підняла Просвіт. Я дякую Просвіті Всеукраїнській за такий форум і за такі розмови. Чернівецька обласна рада, місцеве самоврядування це направду цінують. Я також дякую нашим Збройним силам України за можливість сьогодні нам попрацювати. Безумовно, соборність – це термін, який нас всіх об'єднує. Він надзвичайно важливий. Для мене це, так як і сказали наші колеги, це єдність українців, в тому числі і духовна єдність, це непорушність наших земель, це спільне майбутнє, яке є і яке бачать українці. І це, звичайно, шана поколінням українців, борців за незалежність, в тому числі і присутніх тут в студіях, і тут у Чернівцях. Я хочу сказати, що дуже багато термін «соборність» чують, не всі його можуть пояснити. Про це, власне, і казав один з виступаючих. У нас є закон України про основні засади державної політики у сфері утвердження української національної та громадянської ідентичності. Там є стаття 6, частина 3, чітко визначає, що є соборність. Я не буду повторювати. Але, очевидно, нам треба працювати, щоб молодь про це знала, щоб про це говорили просвітяни, щоб це розуміння соборності було у кожного, абсолютно у кожного українця. Тема нашої розмови – це і про уроки історичні, які ми маємо, і про виклики сьогодення. Я коротко про три уроки, які для мене, без сумніву, кожен з вас говорив про уроки і знає набагато більше, бо в частині державотворення дуже багато зробили. Скажу про три простих уроки. Перший урок. Нам треба мати високопрофесійну мотивовану армію. І це той урок, який в 1917-21 році не змогли реалізувати. Я глибоко переконаний, що жодні домовленості сьогодні в умовах агресії рашистів не можуть включати жодні документи, жодні Стамбули чи інші обмеження військового контингенту, пояснення, що і як повинна робити українська армія. Ми повинні мати незалежну суб'єктну українську армію, яка буде захищати нашу державність і всіх українців. Друге, це освіта, про це багато говорили, але навіть освіта в сенсі просвіти. Для мене не стільки говорити треба про освіченість, я переконаний, що українці є і завжди були і будуть освіченою нацією, найбільш, мабуть, освіченою нацією. Але нам треба говорити про те, що освіта тоді не передбачала розмову про нашу національну пам'ять, нашу ідентичність, нашу історію і культуру. І тому трапилися голодомори, геноциди, трапилися переслідування, трапилися соловки і багато-багато інших по відношенню до українства у ХХ столітті. Адже ми говоримо про уроки, історичні уроки того періоду.
Третє – це західні партнери, це угоди, це серйозні гарантії, які наші партнери повинні нам дати. Ми всі добре знаємо про досвід, сумний досвід Будапешту. На мою думку, тільки конкретні гарантії, наприклад, членство України в НАТО. Це є гарантією нашої державності, нашої незалежності і нашої безпеки, в тому числі фізичної безпеки. Те саме варто сказати і про членство України у Європейському Союзі. Ніякі інші домисли, ніякі інші папері не варті того, щоб їх обговорювати, дискутувати і приймати. Ми вже це проходили. Так само я хочу сказати і про виклики сьогодення. Дуже слушно говорили про термін єдність. Я глибоко переконаний, що єдність наша сила. Не дамо роз'єднати нас, не дамо розсварити нас, в тому числі в таких фахових, досить предметних дискусіях, які ми маємо сьогодні. Я глибоко переконаний, що і непорушність пріоритетів, які ми вже визначили, повинна бути для нас дороговказом. Донатити на армію, підтримувати все українське, вірити в нашу спільну справу і докладатися до перемоги. І, звичайно, ми хочемо миру, але якою ціною ми хочемо миру, як українці? По-перше, ми вже сплатили величезну ціну за мир кров'ю наших військових, наших поколінь репресованих і багатьох інших. А по-друге, сьогодні говорять про те, що треба відмовитись від НАТО, відмовитись ще від чого. Це все є неприпустимим і це не може бути ціною, яку повинні заплатити українці для нашої спільної перемоги. І третій виклик, на мою думку, це немотивованість і байдужість. Байдужість, яку хочуть посіяти, немотивованість у нашу спільну справу, наш спільний успіх. Так, в Україні дуже багато проблем. Частково тут говорили дуже слушно. І повірте, коли закінчиться війна і повернуться військові, я дивлюся як представник самоврядування, буде ще більше проблем і для ветеранів, і проблеми, пов'язані з гарантіями подальшої реабілітації ветеранів, і соціальне будівництво треба піднімати, бо величезна кількість ВПО, і так далі, і так далі, і так далі. І назвати ви ще дуже багато проблем. Але будьмо зосереджені, маємо державність, маємо Україну, маємо бути з'єднаними, бути вірними слову Тараса Шевченка і заповіду ОУН, вірити в перемогу, докладатися до перемоги і будьмо сильними, сильними, як ніколи.
Дякую.
Дякую. Слава Україні!
Дякую вам, дякую вам. Слава героям, слава Україні.
Героям слава!
І дякую за ваше прилучення до.
Павло Михайлович.